Сергій Ярославович, в цьому році тепла зима, препарати почали купляти раніше. Підкажіть, будь ласка, які потрібні умови для того, щоб бактерії резистин добре зберігався і мав свої властивості?
Препарати можна зберігати, як я вже сказав, досить великий термін. Так, якщо це препарати на твердому носії, на вермикуліті, перліті, на іншому носії, їх можна зберігати півроку і більше. Так? Основою цього є умови зберігання. Так, препарат не повинний замерзати. Тобто він повинен зберігатись десь від, якщо це сухий препарат, від плюс 5 до плюс 20-25 градусів. Так, в сухому місці, в темному сухому місці зберігатися препарат. Трошки більші вимоги до зберігання рідкого препарату. Так, він також не повинен замерзати, він повинен зберігатися при температурі від 5 до 10 градусів, так, бо при більшій температурі культура активно починає розмножуватися і активно розвивається. Того тут трошки жорсткіші умови для зберігання препарату.